Без перешкод і метушні звучать мелодій дивні ноти. Слова стоять не просто в ряд. Фантазій дух, душі польоти і чистих дум легкий заряд. В нашій затишній оселі ми вкотре збираємося з вами на районну літературну вітальню «Передзвони». І традиційно ми починаємо нашу літературну вітальню із запалення нашої літературної свічки. А запалити нашу свічу і розпочати традиційно нашу літературну вітальню «Передзвони» я запрошую Тамару Марківну Васильєву і Таїсію Цибульську.
Сьогодні, якщо говорити, що сьогодні метою спочатку не було наше знайомство з сайтом, тому що я думаю, що вже більшість із вас знайомі з ним. Сьогодні у нас була запланована поетична зустріч із Таїсією Цибульською, але так співпало, що е, наша зустріч співпала із видавництвом цієї книжечки, яка називається «Натхнення». І от як епіграфом до неї є Слова, що натхнення – це стан одержимості істиною. І якщо б ще рік тому хтось мені сказав, що я особисто буду писати вірші, що вірші будуть мої розміщені в цій книжці, я, чесно кажучи, мабуть, би не повірила, тому що, розумієте, дійсно, я сама почала писати після того, коли я познайомилася з людьми, які представлені на цьому сайті, побувала на творчих зустрічах і хочу сказати, що да, натхнення – це стан, який приходить мимоволі, але вірші – це також дуже велика, Таїсія підтвердить, що це дуже велика праця, бо не просто його написати, треба його написати правильно, треба правильно викласти свою думку.
Е, вірш «Благословення» називається Любові Прокопович. Він є у збірці, в новій збірці «Вілак почуттів», тобто «Всесвіт почуттів», е, яка вийшла буквально, я її отримала ось після Нового року. Перед, буквально перед збірочкою «Натхнення». І прочитавши цей вірш, я побачила його зовсім іншим. Тобто він був написаний від власного імені, але я його побачила присвятою, присвятою жінці-матері. Я його так і назвала «Матері». Світанок хоче очі відкривати, а ти вже хату пораєш давно, бо трудівниця, жінка ти і мати. Благословляти день тобі дано. Столи у свято й будень накривати, узором гаптувати полотно, дітей своїх на крила підіймати, благословляти їх тобі дано. Від всіх напастей серцем затуляти, хоч діти вже і виросли давно, дано тобі онуків колисати, благословляти їх тобі дано. Допоки сонце заглядає в хату, а діти визирають у вікно, дано тобі ім'я величне, мати, благословлять життя тобі дано. І е, ще один такий вірш хочу зачитати теж на тему матері, жінки. Те, що роблять мами для своїх дітей, воно часто непомітне для дітей. Воно, здається, робиться все, все само собою відбувається. І штопається одяг, і готується їжа. Е, усе навколо дитини, ну, наче так, як і треба, як повинно бути. Вони цього не помічають. І лише з часом вони розуміють, що скільки роблять для них їхні мами. І щодо цього вірша хочу сказати, що для мене відкриттям було в якийсь момент, що вірш – це не лише рима і розмір, що от він повинен бути таким, таким, таким. Ні, це дещо більше. І не завжди потрібно дотримуватися різких оцих рамок.
Значить, вірш присвячений матері. Пурхає голка в пальцях. Пурхає голка в пальцях нічним метеликом. Оплакує день свіча, світло, знову вимкнули світло. Біло, на вулиці біло, заметіль. Пурхає голка в пальцях. Хоча б розігнути спину на хвилину, ніколи. Вперто кололася голка, знову. Павутиною плуталася нитка, нестерпно. Пізно вже, мабуть, темно. Трохи, ще трохи. Пурхає голка в пальцях нічним метеликом. Тобі, дитино, для тебе треба, аби не гірше, аби не гірше від інших. Пурхає голка в пальцях. Такі вірші часто називають білим віршем.
Сорока, що має буквар. Ворони злетілись, ворони усілись і навіть забули солодкий сухар. Шуміли ворони, кричали ворони, ми теж хочем знати, читати буквар. Взялися у боки, допоки, сороко, ми будемо знати одне тільки кар. Шуміли ворони, кричали ворони, зібрався у лісі пташиний базар. Кричали ворони, ми справжні персони, листаємо разом новенький буквар. У школі сорочій і зранку до ночі вивчають ворони чудовий буквар. Сорока охоче і зранку скрикоче, та знають ворони одне тільки кар.
Дякуємо.